Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас на моєму каналі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати ще одну цікаву страву з гарбуза – гарбузовий паштет, який також можна назвати намазкою на хліб або овочево-сирною пастою. Отже, для приготування гарбузового паштету або намазки нам потрібно взяти 500 г м'якоті гарбуза, одну цибулину, 3 столових ложки рослинної олії, 20 г вершкового масла, сіль та перець за смаком, 140 г плавленого сиру, 2 зубчики давленого часнику. Цибулю нарізаємо невеличкими шматочками. Нагріваємо пательню. Вкладаємо 3 столових ложки рослинної олії і смажимо цибулю до м'якості та золотистості. Доки цибуля смажиться, натираємо гарбуз на крупній терці. До цибулі прямо під час смаження додаємо 20 г вершкового масла. Продовжуємо смажити при помішуванні. Коли масло розтане, додаємо до пательні тертий гарбуз і все перемішуємо дерев'яною ложкою. Залишаємо смажити приблизно на 10 хвилин до м'якості гарбуза та зменшення його в об'ємі. Натираємо 140 г плавленого сиру. Щоб робити це було зручно, краще спочатку плавлений сир підморозити. Через 10 хвилин гарбуз став м'яким та зменшився в об'ємі. Додаємо до нього тертий плавлений сир. Він повинен розтати, і тоді додаємо давлений часник, солимо та перчимо за смаком. Хто полюбляє більш пікантний смак, можна додати пекучий перець чи інші приправи. Я цього разу більш нічого додавати не буду. Отже, смажимо ще хвилину і вимикаємо вогонь. Гарбузовий паштет готовий. Можна намащувати його на хліб. У мене є кусень сірого хліба. І я щедро накладу на нього нашу намазку, щоб відразу скуштувати. Коли гарбузовий паштет охолоне, він ще більше загусне. Тільки погляньте, який сонячний помаранчевий колір цієї намазки. Відчувається ніжний вершковий смак масла та сиру, духмяний чесничок, а також солодкуватий гарбуз. Я щиро раджу приготувати гарбузовий паштет за цим простим рецептом найближчим часом. Ваші рідні вам точно подякують. До речі, хочу наголосити, що масу можна використовувати не тільки в якості паштету, але й як начинку до налисників, вареників, рулетів, пиріжків тощо. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.